Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президенте Володимира Зеленський, генерала Залужний, головнокомандувач ЗС України, Sins of Ukraine. Міністр оборони Рустем Умеров, проведіть масштабні перевірки і наведіть порядок серед командування 77-ї бригади. Скільки ще має зникнути і загинути солдат 77-ї бригади, щоб можливі зрадники українського народу і військові злочинці понесли покарання, пише жінка у своєму зверненні. Далі мовою оригіналу.
Українці. Знову ж таки, 77-ма бригада, ми родина 77-ї бригади. Я створила об'єднання «Берегині 77», до нього входить Тетяна Івчук, яку ви неодноразово бачили, вона розповідала всю правду про командування 77-ї бригади. Так от, до всіх злочинів, які перелічувала Тетяна, можливо, також є злочин незаконне утримання в неволі декілька сотень солдат 77-ї бригади. Нам свідчили дуже багато слідчих, свідків, дуже багато хто надавав докази. І, скажімо так, інформацію ми дізналися, ми приїхали на цю локацію, де утримують хлопців, де, ймовірно, їх утримують. Так от, виходить така ситуація, що, грубо кажучи, останні 3 дні Тетяні дуже сильно погрожували. Погрожували тим, що на неї завели кримінальну справу. Написали, що привіт, що шукаєш кримінальної справи на себе, в'язниць в цій країні багато. А сьогодні, коли ми приїхали от сюди на локацію, де утримували хлопців, ймовірно утримували, знову ж таки, забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. От. І виходить зараз така ситуація, що зараз одну хвилинку. Забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. Яких дівчат? Звідки? З Кривого Рогу. Не знаю, про що ви, я знаю, що ти знаєш, дурочка, без поняття. Тоді не кажи, що я не попереджав. Погрожуєте добре. Я не погрожую, я попереджаю. Справи будуть заведені на всіх. От. Всі зозулі, хто зараз під цим місцем, де ми знаходимося, будуть покарані. Гаразд ти, дурочка, не розумієш, їм то життя, навіщо губиш? Ці погрози почались саме в той момент, коли ми приїхали на локацію, де утримували хлопців. На ту локацію пішли слідчі, пішло ВКР, але, звісно, вони там нічого не знайшли, але ми тут поряд знайшли сліди від вантажної машини і знайшли шапку. Можливо, скажімо так, хлопців так швидко грузили, і вони були з різних, скажімо так, частин, не тільки з ЗСУ. І їх так швидко грузили, що, скажімо так, у хлопців аж шапка злітала. От. І така ситуація, що Тані ще написали, що до твоїх долбоєбінь у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. А мені щойно написали, що ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз, зараз же припиняємо, або подальша розмова буде з СБУ. Хулі ти у авангарду стоїш, тварь. Так от, шановне СБУ, ми вас дуже просимо, допоможіть нам, будь ласка. Тут відбуваються дійсно якісь злочинні діяння проти народу України і проти цілісності нашої держави. І ми вас дуже просимо прислати всіх, кого тільки можна, в це місце, для того, щоб провели нормально, скажімо так, розслідування через те, що, ну, вибачте, місцевим, на жаль, у нас довіри немає. Так що ми дуже просимо, будь ласка, всі родини 77-ї, 56-ї бригади, приїжджайте в Кривий Ріг, ми вас зорієнтуємо. Як би нас не залякували, як би нам не розказували, що до нас приїдуть в гості, от, і що до нас заведуть справи, ми діємо згідно закону України. Ми подали заяви у всі органи. У нас є свідчення про те, що наші хлопці тут знаходились, але, на жаль, на превеликий жаль, цих хлопців, уроди, які їх утримують, на мою думку, це командування 77-ї бригади, деякі з командирів 77-ї бригади. На жаль, їх встигли вивезти. Можливо, саме тому ВКР не провело перевірку так, як обіцяли в понеділок, а провели її вже, грубо говоря, після того, як ми приїхали в четвер. Шановне СБУ, шановна військова контррозвідка, Нацполіція, пане президенте, генерале Залужний, допоможіть нам, будь ласка. Це наші військові, які пішли нас захищати, а над ними отакі знущання. Мало того, що їх тримають 8 місяців в полоні, так ще і отаке ставлення. Їх вивезли з цих нелюдських умов, а тепер, виходить, як тільки ми знайшли локацію, то їх вивезли із цієї локації. І може статися таке, що якщо нам ні СБУ, ніхто не допоможе, то ці хлопці, не дай Бог, назавжди залишаться зниклими безвісти.
В статті на ОП про конфлікт між Зеленським і Залужним насправді важливо оце, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Днями один із офісних телеграм-каналів показав президентські політичні рейтинги, в яких Зеленський у першому турі отримує близько 47% голосів серед тих, хто визначився. УП мала можливість ознайомитись із повними даними того дослідження, проведеного, але не опублікованого групою «Рейтинг». І головний графік стосується не того, що чинний президент виходить у другий тур із генералом Залужним, а того, що цей другий тур Зеленський може не виграти. Чому це важливо? Бо, по-перше, давно відомо, що рейтинг – це лейб дуполиз всіх влад, крім проукраїнських. Зелених він теж вилизує. Якщо рейтинг видає такі дані, очевидно, в реальності Зе вже програє Залужному. І по-друге, рейтинг – це ерогенна зона Зе влади. Якщо на цю тендітну матерію наїхала ОП, значить Мусаєва кинули прямий виклик ОПУ. Те, що я писав, Безугла наплодила ОПУ ворогів на рівному місці. І так, я сильно раджу журналістам не версти маячню на кшталт, як це Зеленський звертався до командувачів через голову Залужного. Таке Неможливо. Таке можливо на всіх рівнях. Військові зараз коняками регочуть з таких от заяв. А тим більше, коли йдеться про зе чувака, факт порушення яким Конституції вже встановив Верховний суд. Все реально. Про те, що Зеленський ставив задачі командувачам через голову Залужного, написав британський Тайм. Тепер про те все написала УП. Те тенденція. Фантазії бракує, аби уявити, яке палання на Банковій викличе ця стаття. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.